Тепер буде гарно мені проповідувати. Так гарно подякували вам. І дійсно, ваша церква є благословінням не тільки для цих студентів, але для України. Хочу сказати, із цього набору до нас на Полтавщину буде їхати одинадцять місіонерів. Ось. Деякі не раз дивуються, чого так багато на Полтавщину їдуть. Бо ми знаємо, що таке є місіонери. І я їм вже сьогодні говорив, якби ми не приїхали на Полтавщину, там би не було церков. Ми не раз такі чудні люди є, ми не раз думаємо так, Боже, воно має там само по собі народитися, появитися. Без нас воно там не появиться. Особливо я говорю сьогодні про церкву. Ми можемо побачити, що ангел Господній явився Корнилію і сказав, твої молитви, твої милостині прийшли на пам'ять перед мене. Пригадуєте? І от собі думаю, ангел, а ну продовжуй йому іще добру новину говорити. Ні-ні. Поклич кого? Петра. І тут сьогодні і Сокаля, покличте мені. Нехай підуть по Україні і розкажуть про Ісуса Христа. Я тільки не знаю, чи то добре, що вони мене поставили проповідувати, бо їхні проповіді всі такі цікаві. Я їм хочу сьогодні трошки тверду їжу дати. Давайте ми всі разом відкриємо такий текст, цікаве Слово Божого. Це буде перше післання Коринтянам, одинадцятий розділ. <clears throat> Перше післання Коринтянам, одинадцятий розділ. Не раз пастори читають це на вечерю Господню, а сьогодні в цей вечір хочу прочитати для нас усіх. одинадцятий розділ і тридцять перший вірш. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми б не були б. Я хотів би в цей вечір усім нам задати таке цікаве запитання. Чи ми вміємо судити кого? Самих себе. Я сьогодні не хотів би сказати, чи ми вміємо судити ближніх, братів, сестер, владу. Я це навіть не питаю, бо ми це вміємо. А сьогодні саме основне питання. Чи ми вміємо судити самих себе?
Це є серйозне, відкрите питання. Чому? Ще трошки ми будемо святкувати свято народження Ісуса Христа. І ми навіть не усвідомлюємо, ця велика подія відбулася з тої причини, що на цю землю ішов самий серйозний, хто має відношення до тої землі. Чуєте? Ішов суддя. Давайте ми всі разом відкриємо Євангелія Івана. Євангелія Івана, п'ятий розділ. <clears throat> Євангелія Івана, п'ятий розділ. І будемо всі разом читати двадцять сьомий вірш. Євангелія Івана, п'ятий розділ і двадцять сьомий вірш. І він дав йому силу чинити суд. Чинити суд або творити суд, або робити суд. Дав силу йому, бо він є людський син. Виявляється, що не кожен може мати таке право судити людей. Хто має право судити людей на цій землі, це тільки Він, Ісус, Син Божий. Чому іменно тільки Він має право судити? Давайте ми відкриваємо післання до Колосян. Вибачайте, трошки побігаємо по Біблії, але нам потрібно все ж таки сьогодні побачити, чому тільки Він має право. Післання до Колосян, перший розділ, і читаємо шістнадцятий вірш. Післання до Колосян, перший розділ, шістнадцятий вірш. Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. І так, на цю землю прийшов той, який все створив. Чуєте, все створив. Нам сьогодні тут написано, і ми, я хотів би, щоб ми ще раз осознали, створив він видиме і невидиме. Не все, що ми бачимо, слухайте, є набагато більше ще всього, то є невидимим, він теж створив. І особливо престоли, господства, влади, начальства, усе через нього і усе для нього створено.
І коли я собі роздумую над таким, Ісус, от все, що на цій землі є, це все Ти створив. І це все було створено для Тебе. І коли Ти прийшов в цей світ, то ми можемо побачити, як прийняли Ісуса Христа. Біблія нам конкретно говорить, що Він прийшов до своїх, а свої відцурались, відреклися від Нього. Був час до того, щоб в Ізраїлі були царі, то перед царями були такі люди, як їх називали перед царями, як тих людей називали? Як? Судді. Так, так, судді були. Послухайте, на цю землю прийшов суддя, той, який має повне право над землею, над людинами, над всіма владами, він має повне право. І ось кожен із нас, коли ми сьогодні подивимося на життя Ісуса, і я вам усім хочу задати питання. Ану, згадайте суди Ісуса Христа. Який саме перший суд вам усім приходить, який творив Ісус Христос? Який саме перший суд вам приходить? Отак зразу. Жінка-блудниця, от хтось каже. Так, брат говорить, як Ісус Христос взяв бича і почав виганяти з храму, пригадуєте? Але перше, ніж це відбулося, відбулося те, коли до Ісуса Христа прийшли судді, і вони прийшли з одною ціллю. Вони прийшли до Ісуса як до того правдивого учителя, який може правильно взяти, звершити суд. Я впевнений, що багато хто із вас, ви не раз бачили, як відбуваються суди. Як відбуваються суди? Сидить суддя, і він сидить за столом. І ось перед суд, перед суд, перед суддю приводять тих, кого винуватять. Знаєте, коли до Ісуса Христа привели, щоб Він звершив суд, знаєте, якби Він сказав, так, добре, дайте я собі сяду, принесіть мені стіл, добре, так, а ну, кого ви хочете? Оцю жіночку треба, щоб ти розсудив і зробив так, як і ми думаємо. Ну, все, що мав би Ісус Христос зробити, Він би сказав так, ми бачимо ту жіночку, ви кажете, що вона зробила гріх, блуд. Так, покажіть того, з ким вона це зробила.
Ну, так би мало бути правильно, правда? Но Ісус Христос, будучи суддя, якому Отець Небес дав силу творити суд, Він навіть якби не звертає увагу на них. Він пише пальцем по землі, а вони до нього підходять і кажуть: Ісус, Ісус, розсуди. І вони точно навіть не думали, що Ісус Христос їм дасть таку цікаву відповідь на їхнє оце питання. Ісус Христос каже: хто з вас без гріха? Перший кинь камнем. Я не знаю, в нашому переводі отак є написано, хто з вас без гріха. В деяких других переводах є так написано, хто із вас без такого гріха, як вона. Перший кинь камнем. Він далі пише пальцем по землі. Ви знаєте, оцей суддя небесний, наш Творець, він отим лицемірам навіть не хотів дивитися в очі. Тому що як він суддя праведний, вони мали б там би в миг ока всі повмирати. І тому то він навіть не дивився на них. Він писав пальцем далі по землі. І ось Ісус Христос підводиться, дивиться на цю жіночку, і Він їй задає питання. Яке то було задано питання? Як? Де, де ті, що тебе осуджували? Або тебе що ніхто не засудив? Що ти праведна така? Де ті? Вона сказала, їх нема. Церква хотів би, щоб ми сьогодні почули, що сказав Ісус. Почуймо сьогодні, церква, що сказав Ісус блудниці, що Він сказав? Я не суджу тебе. Якби ми там стояли, що би ми сказали? Ви знаєте, ми сьогодні живемо такий час, що ми не вміємо судити самих себе. Коли ми відкриємо післання Римлянам, третій розділ, давайте ми відкриємо післання Римлян, післання Римлянам, третій розділ, І дуже цікаве є місце Слова Божого. Післання Римлянам, третій розділ, третій розділ, читаємо двадцять другий і двадцять третій вірш. Бо правда Божа з'явилася через віру Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але дарма виправдовуємось Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Особлива увага на двадцять третій вірш. Бо всі згрішили. В цей вечір я хотів би нам усім задати питання, які ми вже довший час ходимо в церкву. Чи ми ще пам'ятаємо, що ми є ті, які називаються всі згрішили? Мені чомусь здається, що ми трошки як в церкві побуваємо, ми той текст забуваємо. І наразі така поведінка в нас, таке, якби ми ніколи не грішили. І таке враження складається, що ми без гріха. Ну, коли ви попитаєте вашу маму, як ви були маленькі, і вона і задати питання, а вона в кутику стояла, ота така, хто сьогодні така, яку називають духовна. Стояла в кутику. Виявляється, що ж з самого дитинства в нас була проблема з гріхом. Церква в цей вечір, я хочу нам усім задати питання, чи ми вміємо судити самих себе? Знаєте, Ісус Христос, я розумію, що ви можете підійти і сказати, брат Володя, в Біблії написано, що духовний судить про все, а йому вже паралельно, що про нього думають. Ні-ні, це трошки не так. Це трошки не так. Наш Ісус Христос, чомусь Він таке слово цікаве сказав, Євангелія Матвія, сьомий розділ і сьомий вірш. Давайте ми на нього звернемо увагу. Ви знаєте, Нагорна проповідь Ісуса Христа, ми її повинні знати як десять заповідей. Запам'ятаємо це. Якщо колись Мойсей дав ті десять заповідей, і це було як основа для Ізраїля, сьогодні для нас, християн, які ми віримо, що Ісус наш Господь, Нагорна проповідь, це має бути як, як для нас, ну, як би сказати, ну ми його просто повинні, ну, повністю впитати. І так, що Ісус Христос тут нам сказав? Євангелія Матфія, сьомий розділ, перший вірш. Не судіть, щоб і вас Не судили. Якщо комусь із вас ви жалуєтеся на пам'ять і ви кажете, не вмію ні одного віршика Слова Божого вивчити на пам'ять, хоч оцей вивчіть. Мені здається, він простий. Він дуже легкий. Но перед вічністю він дуже відповідальний. І от Ісус Христос каже, я є той правдивий суддя, но я вам рекомендую, не судіть. А чому? Щоб і вас не судили. Далі Христос починає говорити, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відмірять і вам. Ісус Христос говорить, що над нами суд буде відбуватися згідно того, як ми самі себе осудимо. Був час, коли в ізраїльському народі був такий гарний суддя, його звати був Давид. І пригадайте, був час, коли Давид, він же втратив суд над самим собою. Він дуже легко знав, як взяти когось осудити, як комусь взяти вирок зробити. А вже Дух Божий мовчав Давидові. Знаєте, коли Дух Божий мовчить в нас, то Богові приходиться піднімати пророків, піднімати людей, що пішли до нас і ще взяти якось достукатися до нас. Чуєте, достукатися до нас. І ось Бог посилає пророка Натана. І він розповідає притчу йому про овечку, яка була в одного чоловіка. Він разом з нею завжди час проводив і від неї забрали. Якби Давид знав, що ця притча не про когось, а про нього. Як би він суд звершив над тою притчею? Він би мовчав або інакше. Но Давид не знав, що підписуючи приговор, він підписує приговор самому собі.
Чомусь наш Ісус Христос далі говорить таке цікаве слово. Давайте далі почитаємо. Що далі говорить Ісус? Третій вірш. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш? Колоди ж у власному оці не чуєш. Ісус Христос говорить, коли ми втрачаємо суд над самим собою, наші очі, вони відкриваються на мелочі у наших ближніх, і в той час ми губимо чуття, що в нас є не скалка, а в нас є ціла колода. І ось далі Ісус Христос задає таке цікаве питання. Читаємо четвертий вірш. Або як ти скажеш до брата свого, дай вийму я за скалку з ока твого, коли он колоду у власному оці, коли он колода у власному оці. Другими словами, Ісус Христос хоче сказати, якщо ми в нашому житті не можемо, або коли ми візьмемо наші всі скалки, це буде теж така велика колода. Другими словами, що поки ми тут на цій землі, поки ми тут на цій землі, в нас буде та колода. І нам не так легко буде з тою колодою попрощатися, тому що наше тіло завжди бере верх. І тому то далі, що говорить Ісус Христос, давайте ми звернемо увагу. П'ятий вірш. Лицеміри, вийми першу колоду із власного ока, а потім побачиш, як виймете за скалку з ока брата твого. Знаєте, я коли дивлюся в Слово Боже, я собі взяв, згадав, які то притчі залишив Ісус Христос. І давайте ми от на пару хоч візьмемо, подивимося, от як то витягнути іменно скалку, або як би витягнути, перше витягнути колоду із власного ока. От як це сьогодні реально витягнути колоду із власного ока? Ісус розказав про двох, які прийшли в храм молитися. Пригадуєте, хто це був? Грішник, а другий – праведник. І той грішник, він стояв і бив себе в груди. Він прощався з колодою. Чуєте? Ісус Христос сказав, що Він пішов додому більш оправданим.
Я хотів би, щоб ми сьогодні взяли, задали слідучу притчу, яку Ісус Христос залишив. Він розказав був про те, як одному чоловікові був, було прощено великий борг. Йому було прощено, він вийшов із тюрми. Він був на тій скалі підсуди, на, на тій скамі підсудимих. Він вийшов додому, він іде додому. І назустріч він побачив свого боржника. І він забув про себе. Чуєте, він забув про себе. Ісус Христос сказав був далі, що його знов було повернуто в тюрму. Тому що він так в своєму житті і не навчився судити самого себе. Церква, як ніколи, наш Отець Небесний, особливо Ісус Христос, Він так звертає увагу на тих, хто вміє судити самих себе. Навіть цілу притчу Ісус Христос взяв, нам залишив. Це притча про блудного сина. І отак задати питання: синочку, хто тобі сказав зробити отакий висновок в своєму житті, як ти зробив? Сидячи там біля того свинячого корита, все, що він робив, він судив самого себе. Я недостойний. Він був сказав, що я, я в своєму житті все загубив, мого батька стільки хліба є. Він там самого себе осудив. І тому то, повертаючись додому, він був готовий для того, щоб бути прийнятий вдома. Дорога церква, ми усі, які збираємося на небо. Ми усі, які в своєму житті не раз маємо різні випробування. Як Отець Небесний хотів би через Духа Святого нам усім сказати, чи ми вміємо судити самих себе? О, коли ми навчимося це робити, я хочу вам сказати, церква стає інакше. Чуєте? Церква стає інакше. Навіть мій ворог, він стає інакший. Особливо, коли ми дивимося в вічність.
І ми можемо оцінити, що кожен із нас, ми всі позбавлені Божої слави. Послухайте, Ісус Христос нам не дав престола для судіння. Ми вже читали, престол для суда, він приналежить Ісусу Христу. І ті, хто в своєму житті сьогодні навчиться суди, самих себе судити, і їхнє життя тоді зміниться, характер зміниться, і вони стануть подібних до тих, які Ісус Христос сказав, блаженні, лагідні, вони землю спадкують. Вони повернуться, щоб судити. Вони сядуть на дванадцять престолах, і вони будуть судити. І тому то в цей вечір я хотів би, щоб ми разом йшли зараз до Господа. І ми сьогодні казали, Отець наш Небесний, вибач, коли ми в нашому житті втратили суд над самим собою. Господь, дай нам сьогодні ще краще побачити самих себе, щоб часом не бути судимими зі світом. Чуєте? Щоб часом не бути судимими зі світом. Знаєте, коли ми сьогодні будемо гарно досліджувати цей текст Слова Божого, то зможемо побачити, коли людина судить сама себе, приходить здоров'я, приходить благословіння. А саме основне, із престолу дивиться Ісус на тебе і на мене. І Він бачить, Він достойний того, щоб взятися за суд, бо Він вміє судити самого себе. І кожен, хто сьогодні вміє судити самого себе, суддя, він близько біля нас. І мені так подобається його суд, який сьогодні оправдує тебе і мене, який сьогодні хоче по сьогоднішній день сказати Христос, якщо ти сьогодні себе береш, осуджуєш, я твою вину беру на себе. Чи ви знаєте, що там на небі Ісус Христос про себе не каже, що я бувший агнець? Він по сьогоднішній день каже, агнець, я є той, який надалі готовий взяти вину кожного, хто визнає, хто осуждає себе. Я готовий взяти вину на себе. І тому то ми зараз йдемо до Бога. Я хотів би, щоб ми зараз молились. Я хотів би, щоб ми зараз і подякували Богові, що ми маємо, знаємо гарного суддю Ісуса Христа. Я не знаю, чи вам цінний такий суддя Ісус Христос, але я його люблю.
Я хочу сьогодні до нього йти, як ця жінка. Вона ходила до несправедливого судді, а ми ходимо до справедливого суддю, якому дана сила творити суд. Він знає, як вступитися сьогодні за Україну. Він знає, як вступитися за тебе і за мене. Якщо ми навчимося судити самих себе. Амінь. Молимося.